А потім 24 лютого, коли то все почалося. 6:00 ранку. Мене будить Саня. І каже: "Василю, вставай, війна почалась".
Ти що?
Та й Саня сам ти збирав речі, чекав, йой, то було страшне. Війна почалася, ти каже. Та й лиш було чути тої сирени, лиш було чути тої сирени, як та сирена гуділа в квартирі, то страшне було. Я так схопився, та й побіг в ванну, та й вмився бистро, та й то все почав забирати. Все залишив. Чекав, лиш би тільки був би живим, то й все. Ти станеш популярним, Василю, 8 глядачів. Та й добре. Уже 9. Я лиш чекав, я лиш чекав. Спакував речі, взяв сумку, утік із тої квартири.
А, вже накрили. Малий.
І то тоді було страшне. 24 лютого.
Ну, то них був.
Як я.
О.
О! О! Починається. Починається? Ёб твою мать.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Зараз.
Ми і так під берегом, вже як нас достане, то вже най достає. Хіба як то так, а ядерна, то тоді вже всіх не.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Не то, що
Усі чули.
струйно.
Ще одна сітка була, де сітка?
Коло тебе, чи то не
Пиздец. Я сюди сирена дійшла.
Але файно.
Івано-Франківська все. Ви не дивіться мене, біжіть в укриття, йомаю. <laughs>
Я коріння повідрізав, аби мені вмістилося.
Я не йду, мене тут немає укриття. <laughs> Я зайшов в хаті.
Березовий мав.
До мене точно не долетить, бо тому що я в участку.
Оцей файний.
Давайте, кидайте стрім, біжіть в укриття, все.
Оцей що файний, ті один.
То один файний.
Бо ти москаль, ще той.
Ну, кукурудз, ну, ще що пів пакета.
Більше нема ніде, вообще.
Кукурудзу збирав, самих малих, продавала Оксана по 170 гривень.
Капець, бля. Або я продовжую. То зараз буде
Є.
Під вечір, каже, що пішов, і все маленьке.
відбій 100%. То ж не ядерка.
Який файний.
Мамо!
Я до
То не ядерка! То мала б бути інша сирена.
Та я
Де пизди?
А де?
знаю вас, та я шучу. Оце там смішний теж.
За яку ядерку ви говорите? Він і так ядерку стріляти не буде. Ядерка стара. Ще з часів, коли той був президентом, він вже буде стара. Що то ядерка може і в нього і в землі вибухнути, все.
Все зрозуміло.
Тихо!
Ми все поняли.
Не болоти!
Тато пішов нахуй. Йдемо далі.
За ядерку зачіпаєтесь, йо-моє.
Тебе знаєш, який розовіт?
Не дати їм жару. Хотів би я, а не маю. Отже, на чому я там зупинився? А, так. Почалася війна. Я із сумкою стояв на зупинці. Ні один автобус не їхав вообще. Вже думав, що все, кинули нас в Франківську помирати, та й все. Але, дякуючи Богу, приїхав один автобус, який забрав мене і відвіз прямо в Пасічну.
Видиш, подивись.
Мама тоді була в місті, та й то все купувала, коли то все починалося, та й
А.
Ти видиш, чув,
я їхав з Франківська туди, дивився, як там горів аеропорт. І де я купу диму йшла з того аеропорту, що страшне. То було страшне. Але я, коли то був вибух, такий землетрус був, я відчув це навіть в своїй квартирі. То було страшне тоді, коли почалася ця війна.
Земля трясеться і не ті.
Ай. То, коротше, тоді було страшне.
У мене був землетрус, коли зірвали в ящик.
То клади в мене.
То 24 лютого був у нас в квартирі, був землетрус.
Ну та був, бо то коло відео.
Бо в аеропорт влучили, йо-моє. Вам добре було, бо ви були вдома.
Вася, Вася, мовчи.
Коли це все почалося.
Ти щось так спалив гриби десь, чи що?
Теж мені.
То що ти даєш? То клади.
І то тоді було страшне. Та слава Богу, я приїхав додому.
Що, то сушити вже, Андрій.
Пам'ятаю, я приїжджаю додому.
А куди я?
Віка побачила мене і зі сльозами на очах обійняла мене. Я теж, ми всі тоді були плакали. Мама прийшла, теж мене обійняла, то було страшне тоді.
Зараз вже того закривання.
Теж мені. А це було тоді, коли почалася ця війна.
Чистити та й суши.
Та й то тоді було страшно. Всі були раді, коли я приїхав додому, то й все. Ой, коли я був вдома, всі були довольні. А так.
Я потім все одно щось нападав.
Ой.
Я буду
Нащо?
Та й в мене все.
Ну я там, наш туди.
Отака була історія.
Все розкидав, що то отак має стояти.
Я тоді сидів удома.
Тютю, а тютю хто там? Я буду тікати.
Вася, давай ще одну історію.
Тобі ліпше тоді алкоголь.
Ну, ба яку? Історію.
То що вже, то виноград дерево виключиш.
Історійний запас у мене закінчився. Хіба що по історію.
Йо, то їм треба сторожити, без
<laughs> Як я получив своїх перших 1000 підписників в TikTok. Що я тепер можу знімати прямі трансляції.
Кажу, закривала леда, як то зложила.
Про що це я?
До церкви.
А.
Дивіться, звозила до п'ятки, потім десь пішов і тисло.
Про тих малолітніх хуліганів, яких я
І квасок зварили.
чуть не повів до директора.
Ще грибів хоч.
Чуть не вдарив їх. Як вони мене чіпали
Що вона?
Сама
протягом усього навчального року. Ой, то таки було страшне.
Ну, помнуро.
Ну, то кажу, блядь.
Коли я почав собі як.
Я сказав, що будуть якісь нормальні, коротше, вам.
Ти накрутив підписників. <laughs> Накрутив хіба що. <laughs> І зі стріму така величинка. Але якою ціною була ця накрутка, ти би знав.
Червоні.
Бо в мене ще перше підписників було 500.
Най таке, по 50 гривень за кіло, то й най купують.
І так бистро.
4 кіля 200 най бере.
Взаємною підпискою.
То треба казати по не по 50, коротше, треба казати по 80, коротше, а вона має на 50.
Ага. Ти що? Ви за допомогою цього якраз багато хто хотів получати гарні призи в TikTok.
Ей, достає, ще її давали потім обговорювати.
Дякуючи TikTok у мене тепер дуже багато підписників.
Ну що тут?
Брали, найде на базар собі та й купує.
Ти то капець.
Їдьте де хочуть їсти.
Ой.
Я кажу, я тут для себе.
Ой, та й нічого особистого. Ай.
Життя.
Всі знають, що я накрутив взаємною підписників зі стріма Славка Євченка. Як я поширював відео, коли тут все було. Ой. Ох, ці відео. Я вже давно в тіктоці відео не поширював. Відколи ще від тої прев'юшки про битви, про легендарну битву двох котів. Тітки і нашого Гриця.
Дивіться перед собою. Виділа підпинь?
Та де?
Вася вимагає ще одну історію за подарок.
Та не такі ти.
А я що тобі зроблю, як нема грибів?
За подарок.
Ну, нині напилися вже все.
А ну я подивлюся, скільки у мене грошей. Може зараз я скриньку тут закину.
Ой, Боже.
Що ти хочеш?
Та я не за тебе кажу.
За мене.
Йо, я за чотьотю ти.
Буде файно.
Я маю горілку на
Ти не стоїть, дай тобі назад.
Поділюся із вами монетами.
Прийде собі купує.
Зараз подивлюся, скільки у мене грошей. Ех, 107 янів. Було би 1107 янів.
А чого ти зробив?
Дивіться, мусив відрізати, <laughs> коротше,
Я спав пожав.
Це якийсь чорний зробив.
Так що коли Василь приїде, то доведеться.
бо не вміщалися, коротше, обидва. Два на однім місці знайшов, а оце чотири, коротше, шість штук.
А ну давай, Віталік, надішли мені 10 таких подарунків і ти получиш мотику.
Одного викинув, один корінь там кинув.
Угу. Ай. Ще одну історію хочете, ну ок. Ще одна історія, так ще одна історія.
Я тобі покажу фотографію. Отой, оцей, оцей.
А той більший видно. Оці два. І оцей.
Я представлю собі, <laughs> яку
Ну це якийсь корінь, певно, червоний.
Той ожина росте.
історію я то буду розказувати.
Корінь, певно, червоний.
Я
Живіт уже все добре, вже не болить.
Дуже файний, я ну попробуй.
Та то всі мілкі,
Попробуй.
Ти
то
Я
получиш модерку, якщо ти надіслиш ще 8 таких подарунків.
чисто.
Вже не дишиш водичкою? Вже ні.
Ботаньків мало.
Вже, слава Богу, все попустило.
ну а що я зроблю? Нема.
Ой.
Нема.
Вже не болить живіт, для мене все добре, все добре.
Але трохи би на сметані зварив завтра
Все.
Ну то й добре.
3-літрову. Що ні? Хоч 3-літрову каструльку.
Ти що хочеш? Що, капуста є?
Вже все.
Та то і то добре, то ти грубі такі.
Ті, слава Богу.
О, що цей корінь, коротше?
Угу.
Ні, та цей файний, а то ти вже з тих великих вже.
Модерка, модерка. Тобто ти можеш видаляти користувачів, додавати користувачів.
Менше, все суши.
Ну що?
Слідкувати за тим,
Ще ти далі. А червоняків скільки вже?
Цей корінь здоровий ми
щоб у спільноті було все добре.
А де червоняки?
бери, бери ти
І так далі.
А чого ти білі так кидаєш гриби?
поклаєш варити.
Білі треба
Біле
Щоб ніяких матів не було.
білі.
аби зварити.
Чуєш?
Дивись, це від того великого.
А якщо модератори до цього не можуть пристосуватися, то в бій вступаю я.
А чого ти білі аж туди закинув? І ще й кидаєш, то вони ломляться.
Потім забере.
Їх треба дуже легонько класти, бо покришуться, потім все буде гівно з грибів.
І просто блокую таких користувачів і все.
Треба дуже легосенько класти, не гірше.
Бути модератором це ще так круче.
Не сіломлять, та й все, та й по грибах. Де кидати, якийсь що туди кинув.
У мене вже таких модераторів знаєш скільки.
Отут має збоку стояти, бо тепла трошки.
Уже троє. Просто Ак 6, мій брат Вадим 15 і мій однокурсник Роман Романович, Роман 06К.
Я тоже.
Хто там на задньому фоні
Я тоже.
горілку шукає? Ніхто. Вообще ніхто.
Ти тоже.
Та зараз Франциску буде бій. Я чув, Франциску дуже файно усе поганяють і все.
Я тоже.
Та й добре. Отже.
Котик, не смущай.
Блін, дуже дякую за подаруночки. 5, 6, 7.
Не що? Не треба.
7. Поки що 7. Ще 3 і ти получиш модератора.
Ну,
Ай, а то всі просять би так багато, що так має бути так багато, ну, подаруночків для того, щоб отримати модику. Я не такий. Я не такий. Я взагалі не такий. Все.
Ні.
Так, що там з історією? Ой, вже сутеніє.
А ти що, пішов в
Треба лампу включити. О, зараз я цю лампу включу, та й буде файно.
Ми там трохи ніц написано.
Ай.
Fashion і КАВ.
Ах.
Це типа больниця АВ. Хочеш, щоб я до тебе в Польщу йшов? Кажу, хочеш, щоб я до тебе в Польщу йшов?
Вася, рекорд, 12 глядачів. Угу. <laughs> Нічого собі.
Це дуже складно.
Було, але вже менше. Так.
Два.
У мене і не таких глядачів було. <laughs> Ви всі дивилися мої стріми.
Ні.
Де за мене корова?
Або те, або ти.
Я чищу гриби, мам.
Ай, вже голову треба загнати. Та й доведеться, походу, стрім завершувати, все.
Іди вже. Іди, бо баба хоче здоїти.
Так швидко. Ай.
Ну, так я
Та й все. Я на трохи призупиню, та й зараз повернусь.
Не смішно.
Або хочете говорити. А я зараз прийду, я просто йду корову загнати, та й все. Я ненадовго. Я приєднаюсь до вас. Угу, па-па. Включу музику, щоб ви не нудьгували. Угу. Так, все, я прийшов. Та я ж йшов по корову, я ж вам казав, ви що, забули? Так. Ай. Ну що ж. То це все. Я більше не знаю, які історії розказувати. Бо більше історій в мене немає, на жаль, у голові.
Знімає все. І розкидає по місцям.
Хіба що розказати про те,
Ти зразу краєш, то я покидала.
як мене надихнуло стати блогером в Ютубі.
Слеш до Максим червоний знак питання.
<laughs>
А що ти кажеш, ті ще до тих, що варити ми відклали краю?
Слеш до Максим крапка. Крапка.
Вже відомо, в Ютубі вже не було
То й сушити файно теж добре.
ніяких відео, та й все.
Я просто брав до руки, я все Здоров'я.
Ай. А ну, яке я пишу те маленьке.
Все здоров'я мав.